Всім привіт! А сьогодні у нас лінивая випічка. Це слойки з абрикосом і шоколадною пастою. Запитаєте, чому лінивая? Тому що тісто покупне слойоне. Готуємо. Спочатку підготую абрикоси. Вони не повинні бути м'які. Ділю їх на двоє і виймаю кісточку. Далі беру ось таку шоколадно-горіхову пасту і чайною ложкою начиняю всі половинки. Поки що відставляю і розкатаю в тонкий пласт тісто. Тісто в мене слойоне бездрожжеве. Ріжу його на квадрати. На один викладаю половинку абрикоса, а на другому роблю ось такий надріз. Накриваю верх і вілочкою щіплюю з усіх сторін. І ось така слоєчка виходить. Викладаю їх на деко і змащую взбитим яйцем. Розігріваю духовочку 180 градусів і випікаю приблизно 20-25 хвилин. Подобається мені така випічка, швидко і просто, а головне смачно. Спробуйте і ви так приготувати. Я думаю, що ви теж будете задоволені. Присипаємо цукровою пудрою і все, вони готові. Всім смачного і дякую, що завітали до мене.